Всім привіт! Ви на каналі Вишивальна хата. З вами Мар'яна. Ласкаво прошу до своєї хати. Сьогодні дві події для мене. Одна дуже-дуже грандіозна, при тому, що дякую величезне Люсіку, вона нагадала про це. Сьогодні десяте листопада, сьогодні день вишивальниці, з чим я вас і вітаю. Бажаю швидких е, голочок, легеньких хрестиків, рівненьких хрестиків, е, швидкої легкої голочки, багато фінішів, багато подаруночків вишивальних, ниточок, голочок, набірчиків, схем, схемок. І саме головне, щоб ручки не боліли, натхнення, щоб було завжди вишивати. І вишивати в задоволення, відпочиваючи. Так, поїхали. По суті, по суті, на вас дивиться бичок. Як ви вже бачите, я, я сьогодні з помічницею. <laughs> Це моя сова. Вона вирізана з дерева, теж хендмейд. Ось. Я вже не пам'ятаю, хто мені подарував, тож був хабел... у мене є хамелон, а тепер ще і сова. Ну, от бачите, камера сьогодні любить бичка. Я дійшла ось тут до цього кутика і перейшла вже на останній оцей ряд. Я думала, я встигну е, е, закрити кутик третій, але, на жаль, прийшлося вчора поїхати по справам, і я не встигла. Е, тепер по цифрам пройдемося. Да, до речі, нічого складного абсолютно немає. Е, ну, будемо так казати, я, я люблю одинаки. Я взагалі люблю складні схеми. Це я вже зрозуміла. Іноді здається, фу, не люблю складні схеми, надоїли. А потім, коли починаю щось просте шити, думаю, господи, ну як то все скучно, де одинаки, де багато кольорів в, там, в, на якійсь ділянці, а його немає. От. І я кожен раз собі підтверджую те, що я люблю багатоколірки за рахунок складності. Я не люблю от складність там півхрест, там четверть хрест, <laughs> ще якийсь хрест. У мене з цим є проблема із зазору. Півхрест мені рябить в очах. От, так. Ну, я буду дошивати, я дошию. <laughs> Я, я дошию той куток і піду далі. Єдине, що на початку, на початку верхнього ось того кутика, ну, мені взагалі та зона, вона мені дуже, не дуже сильно пішла, тому що коли я роблю якусь ділянку, роблю в зону якусь окреслюю собі вишивати, сектор, отак будемо казати, виділяю собі сектор, Я в всі сектори мають в мене різні, різну стратегію. Да? Ми коли вибираємо колір якийсь, ми дивимося, як іде колір, як має йти голка. І той, хто з досвідом, той просто кидає око і все розуміє. А, і, ко, і так як я звикла вже просто вишивати ось цю середню частину, вона йде в одному, в одній стратегії, да, в одному стилі вишивки, то та частина, вона трошки інакше вишивається. По-іншому кольори йдуть, по-іншому нитка лягає. Ну, не, не, не лягає нитка, а йде нитка. І там треба теж, теж продумувати. Тому я сідаю, мені треба п'ять-десять хвилин на налаштування на ділянку цю, на, на, на цю зону, на той сектор. І потім я вже починаю її просто добивати. Тут неповно, неповно, не, на одному секторі був на початку неповно, неповноцінно дев'ятсот хрестиків. Тут сюди не вистачає, скільки там, чотири хрестики до краю, ну, щоб було вже там квадрат десять на десять. О, тому тут менше. Але в цю декаду, дівчата, я вишила, значить, норма моя на декаду три тисячі сімсот хрестиків. Ну, там три тисячі шістсот п'ятдесят, ну я ставлю три тисячі сімсот. Округляємо в плюс. Цей тиждень я молодець, я на тридцять сім хрестиків випередила, я вишила чотири тисячі сім хрестиків. А якщо б я вишила, якщо б не, не школа, тому що почалась школа, вже садок сьогоднішнього дня, плюс багато відключення світла. Ну, я вам скажу, відключення світла – це, Люсь, як ти казала, законне право вишивати. Привіт тобі. Моє законне право повишивати. Але окрім вишивати, є багато роботи, які можна робити без світла, поки світло, поки на вулиці денна погода. Тому цей тиждень був, ну, минулий, не тиждень, а декада ця була трохи важкувата. Тобто тиждень був, був, були канікули, воно у мене летіло прям взагалі аж, аж земля горіла. А потім почався понеділок минулий і все поїхало, <laughs> все з'їхало. Я не встигала вишивати. Е, в мене були такі дні, дівчата, що я думала це все просто <laughs> перечеркнути і все, просто шити, да і все. Вийти з усіх ігор, вийти з марафонів, тому що, ну, дуже важко. Але дякую чоловікові, дякую вам, дівчатка, які мене підтримали, сказали, ти справишся, ти молодець. Е, я таки добила норму і буду да, іти, іти до кінця. Так, прогрес виконаної роботи сімдесят одна ціла вісімдесят сім відсотків. Так, щоб я не сильно. О. Це мій фініш. Я в суботу зробила норму. Я хотіла її перевикинути, але не встигла. Так, і е, якщо брати По цілях, ой, по цілях, по залишках хрестиків, то мені осталося рівно, не рівно, а двадцять тисяч вісімдесят чотири хрестика. От я і хотіла в суботу добити тих вісімдесят чотири хрестика, щоб залишалось рівно двадцять тисяч. Я вже була налаштована, ну, не налаштована, а, знаєте, в такому стані, що ура, я до кінця листопада закінчу, а не закінчу я до кінця листопада. І дай Бог до, до Різдва її закінчити. Я навіть штрафи беру вже в своєму просувальному вишиванні, тому що, ну, то нереально. <laughs> То, то просто нереально. Єдине, що я можу собі зробити, щоб прискорити, як з драконом, щоб вишити швидше, це просто чуть-чуть більше норми собі ставити. От і все. А так в мене не виходить. От просто не виходить. Ну нічого, ми справимося. То, що я її до кінця року маю добити, це точно. От у мене оця ціль до кінця року зробити собі е, черговий фініш багатокольорної роботи. Тобто я буду з собою пишатися, що в мене в цьому році два фініші багатокольорок. <laughs> Якось так. Е, нагадаю вам, до речі, що я почала, е, я почала вишивати бичка п'ятого, зараз вам скажу точно, п'ятого січня цього року. п'ятого січня цього року я почала вишивати цього бичка. Бичок від Galart Design. Вибачте, що на початку цього не сказала. Галя, вітаю вас, дякую вам за прекрасні схеми. Шию я на чотирнадцятій Аїді, ді ем сі Peri, де ен де, ес ха ес і Айро, <laughs> вже і ес ха ес додавала. Ну, у мене тут магазинів немає, тому я знаходжу в себе залишки і я їх додаю, якщо по, по кольору номер співпадає, не відрізняється на півтони, то він сюди входить. Нитки в два складання йдуть. От так от. А так, дівчата, більше нічого толком не вишивали. Єдине, я вишиваю конячку від Лужанської, та, що на підставці, нова її розробка, але то у мене дорожній процес. То коли е, ми йдемо на заняття теквондо, і я там годину сижу, тоді я цю годину вишиваю е, конячку. А розкрию секрет, чого у мене взагалі немає зараз часу, тому що мені скучно стало жити. Я говорю, Мар'яні скучно стало жити. Мар'яна ще дітей записала на вокал. І виходить, що він, е, у нас теквондо закінчується в пів п'ятої. Я живу за сім кілометрів від е, цих всіх подій, тобто від школи. Е, і от, а вокал на шосту. Тобто я забираю дітей, везу, е, ще Тараса я пішла на, на підготовчі курси до школи відправила, але він в те саме час, коли теквондо, він займається. А, <laughs> і виходить, що Я забираю діт... з теквондо дітей, везу додому, вони їдять, переодягаються, і ми вертаємося назад. І там півтори години. Ну, зараз сьогодні будемо коригувати по-інакшому, напевно. От, якщо це буде можливо. Отак от в мене <laughs> в день виходить. Тому в мене таких два дня оторви й вибрось, що я вам передати не можу. В школі більше всього я вишиваю по, по, по п'ятницях, тому що я там з двох годин дня вже тусуюся. Наша вчителька уходить, а ми <laughs> стережемо дітей, і на три тридцять в них тренування. От так от в мене і виходить, і коли тепер вишивати, я не знаю. І хату треба готувати до свята, тому що у сина скоро день народження, і в мене приїжджає кум, якого я дуже-дуже довго чекала. Це просто. І треба просто підготувати хату. Тим паче, в мене листопад – це місяць, коли я розхламляюсь, коли я викидаю, все перебираю, все перемиваю, знаєте, щоб перед Новим роком залишити чисту хату, щоб в Новий рік прийти, зайти в Новий рік з чистою хату. От якось так, щоб нічого лишнього не було. Тому в мене є <laughs> оця мулька, і мені хоч розірвися. Та хоча б, знаєте, в день по якомусь ящичку я перебираю, по якомусь кульочку, по, там, не знаю, полиці, і, і хоч якось воно тягнеться. Але буває, так втомлюєшся, що так дивишся на це все і думаєш, я вже не в силах прибирати, йду вишивати. Якось так. Е, ось такі мої е, успіхи в, з бичком. Е, наразі я нічого, окрім бичка і конячки, не шию. Тим паче, бичок в мене ще приймає участь в грі «П'ятниця тринадцята» від Galart Design і Ірини Кабаченко. Тому в мене навіть, я вам скажу, часу нема щось інше шити. Хоча в мене там заявлений млин і кіцю, яку я хочу почати, прям дуже хочу почати. Я так часто дивлюся на, е, <laughs> на пакет, який стоїть вже підготовлений до вишивки. Бери тільки роз, розмітку роби і вишивай. А, але я не можу собі цього дозволити, поки бичка не вишию. І тому я думаю, що кицю я стартану в новому році, напевно. А до цього треба вишити бичка. Тому що кицю стартувати мінімум тисячу треба вишити, щоб бал <laughs> заробити. Не вишию ж я п'ятсот хрестиків. Ну, побачимо як. Побачимо. Поки що бичок. Якщо я буду розуміти, що я пере, пере, е, Попереджую, не попереджую, господи, в мене сьогодні все з голови вилітає. Я не знаю, чому в мене просівший голос, в мене голосові зв'язки сьогодні відмовляються працювати. І чим голосніше я говорю, <laughs> тим вони е, більш змикаються, і я, ну, я починаю хрипіти і тихіше говорити. Класно, да? Чим голосніше ми намагаємося говорити, тим тихіше ми говоримо. Клас. Мені такий подобається <laughs> наратив. Ем, якщо я зрозумію, розумію, буду розуміти, що я обганяю свої норми, що я йду дуже далеко вперед, тоді я до роботи ще буду рибачки від Dimensions брати, тому що в мене ідея фікс в цьому році зробити два фініша. Ну, рибачки там можна на руках шити, але мені в цьому місяці треба здати конячку. Так би я рибачків брала б на, на дорожній процес, а так конячку. Єдине, що конячку ще буду вдома підшивати, тому що там же ж бісеринки, там кренік. Кренік я не хочу шити де-інде. Все перше треба починати вдома. От. Так що такі у нас новини. Я ще раз вас вітаю з Днем вишивальниці. Ну і тримаємо кулачки, хай бичок швидше вже біжить до фінішу і до оформлення. <laughs> Да, до речі, мені ніхто так ще не написав, не порадив мені майстерню, де оформляти картини. Так би я вже б давно поїхала, б бичка, дракона оформила. Є в мене така ідея, <laughs> щоб зробити нам з чоловіком подарунок. Все, дівчата, люблю, цілую і побігла далі, бо є в мене надія, що я встигну зняти ще одне відео, бо через годину мені вже їхати до, за дітьми. Все, люблю, цілую, па-па!